Олена Мандзюк знову наголошує на теплих стосунках з Олександром Тереном. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні у нас коротенька новина про Олену Мандзюк. Дівчина нещодавно дала цікаве інтерв'ю Аліні Доротюк, у якому її запитали про стосунки з Тереном і чи є зараз чоловік, який її цікавить. Олена відповіла, що такий чоловік у її житті справді є, однак додала, що наразі вона відчуває себе готовою до нових стосунків. І тут почалось. Шанувальники одразу ж почали будувати теорії. А чи не означає це, що Терен їй не відповідає взаємністю? Водночас Олена підкреслила, що має дуже теплі стосунки з Олександром, і вона щаслива, що він є у її житті. Вона з повагою говорить про нього як про людину, яка пройшла крізь чимало складних моментів. Також дівчина згадала їхню спільну зйомку для бренду «Гаптувальня». Каже, все було дуже класно та емоційно. І от тут починається найцікавіше. З одного боку, Олена наче й спростовує чутки про роман, а з іншого сама ж підкидає дров у багаття. Плітки лише розпалюються ще більше. То що це, гра на хайпі чи спроба приховати те, що насправді давно вже стало реальністю? А що думаєте ви? Поділіться думками в коментарях і, звісно, підписуйтесь на наш канал.